Вже за декілька днів країну очікує відпочинок, традиційні травневі свята. В цей час, як зазначають у Державній прикордонній службі України, пасажиропотік через державний кордон значно зростає.
На ці всі дні передбачено посилення, скажімо, складу змін прикордонних нарядів. Це посилення не тільки для того, аби, скажімо так, забезпечити безпеку на пункті пропуску, але й для того, щоб створити максимально комфортні умови для громадян, які виконують законні вимоги.
У той же час у прикордонній службі зазначають, що громадяни, які виконують всі вимоги чинного законодавства України з прикордонних питань, зможуть безперешкодно перетнути державний кордон.
Ці заходи вводяться з метою, знову ж таки, недопущення будь-яких провокацій на державному кордоні, недопущення в'їзду чи там потрапляння до території України таких осіб, які можуть там, знову ж таки, вплинути на дестабілізацію ситуації в регіоні.
У межах Роздільнянського, Біляївського, Білгород-Дністровського, Саратського та Рутинського контрольованих прикордонних районів вводиться тимчасове обмеження здійснення будь-яких польотів легкомоторних літальних апаратів тощо, а також стрибки з усіх видів парашутів.
Використання літальних апаратів в межах контрольованих прикордонних районів без завчасного інформування про це представників Держприкордонслужби. Так само це вихід на водну поверхню, на поверхню річок, прикордонних річок чи певних якихось прикордонних озер, водойм, по яким проходить лінія державного кордону.
Проведення водолазних робіт, відпочинку, рибальства, а також будь-яке будівництво, вирубка лісу, водокористування, геологічні, дорожні та інші дослідження в межах прикордонної смуги без завчасного інформування підрозділу охорони державного кордону за 24 години до початку їх проведення також тимчасово забороняється. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.